Моє шанування з Луцька, Ростиславич Агро, ютюб канал. Значить, приємно мені в суботу, в цей такий вихідний день, працювати результативно, тому що от ми зараз готуємо на відгрузку трактор недалеко, тут на Горохівщину. Значить, сороковку зелену. У нас є зелені сороковки. Значить, що це за трактор, якщо хто не знає, але хто знає, то нагадаю. Значить, це дуже універсальний трактор для лісу, для поля. Значить, комфортний трактор во всім розумінні. Знаєте чого? Того, що це 100% виробник, все, повноцінний трактор, би він би 100% один завод його робить, Чанхва. Хоча і ДТЗ лейбл, ну так завозять. Значить, 40 кінських сил, 4 циліндра, 2500 см кубічний двигун, звичайний дизель, ніякий не турбований, але надійний, перевірений, ніяких проблем ми не маємо. Значить, тут у нас вон знизу дводискове щеплення маємо для нього. Значить, оця така от коробка. Не рычаги показують хлопці, а коробку вам показує, яка масивна, надійна коробка. Значить, може вам працювати, 4 передачі є, але тут реверс і понижаюча, тобто 8 вперед і 8 назад. Значить, бачите, заводський підхід, все якби закрито. Ну, тут щось вони, звісно, ну, заізолюєте. Далі. Значить, що про трактор ще сказати в цілому? 2300 кілограм. Значить, цих кілограмів, окрім його основної ваги, цих кілограмів додають йому оці пригрузи задніх коліс. З одної сторони 90, з другої сторони 90, це буде 180 кілограм. І передні противаги, їх так вірно називати, 40, 80 кілограм. Тобто тут стільки от є пригрузів. І, до речі, є далі місце для ще можна кілограм 80 накласти. Але так, якби це вже питання, не дуже такое перегружайте, бо балка вона не, так би не вічна. Треба за цим питанням дивитися. Значить, трактор може тут дуже добре встановлюватися і фронтальний навантажувач, якщо ви плануєте для лісу брати, зважте на це. Так, значить, трактор має 3,60 на 2400 і якраз я тут от заходжу, значить, 1,5 метра. Колія цього трактора мінімальна, мінімальна метр 300. Тобто зважайте на це, якщо ви там маєте якісь картопля-копачки, сажалки, що вам треба буде трошки підшаманити. Значить, про навіску говоримо. Ви бачите її конструктив, подовжувачі, тяги, все якби надіяно і Є відео наше відео від ДТЗ, що випробували, піднімає максимальний підйом 1070 кг. Тобто далі вже не стали піднімати, бо можна клапан поламати, але 1070 максимально є відео, доказ, що це піднімає. Хоча по паспорту робоча вага це 600 кг. Зважте теж на цю інформацію. Так, щоб була відповідь така повноцінна ще. Все, з цієї сторони зайду, щоб ви побачили, що трактор з цієї сторони одинаковий, <laughs> зелений. А не було, як в одеському анекдоті, як євреї красили пароход. Ми з одної сторони, а одеське пароходство з другої сторони. І був не покрашений. Пічка зверху, заводиться тут, пічка заходиться по трубах і йде опалення, тільки як нагрівається двигун. Все комфортно, доступно, рівна підлога, чанхва, все показав, похвастався. Механіком вже готовий. І їдемо в бой. На зв'язку.